Чистий дім Житомир працює над виведенням плям на пледі, плями харчові та плями невідомого походження. Обробляємо плямовивідником. Обережно щіточкою виводимо пляму. Працюємо без рукавичок. Бачимо пляму. Обробляємо її плямовивідником. І знову повторюємо. Чистий дім Житомир хоче, щоб ваші речі завжди були чистими. Працюємо над кожним сантиметром. Ось так виводиться пляма. Якщо вам потрібно чищення пледів, ковдр, одіял та інших речей, звертайтесь в Чистий дім Житомир. Після виведення плям буде проводитись загальне чищення щіточкою. Далі виполіскування у великих машинах, висушування, дезінфекція та упаковка.